У Росії заявили про вибухи у Підмосков'ї, куди цього разу завітали українські безпілотники. Докладніше далі. У Росії в ніч з 11 на 12 серпня гриміли сильні вибухи у Підмосков'ї. Росіяни пишуть, що нібито українські безпілотники здійснили атаку на військовий аеродром Чкаловський у підмосковному Щолково. Про атаку повідомили російські інформаційні канали, приклавши відео того, як охорона аеродрому від чогось активно відстрілюється. Є також відео із сильними вибухами. Отже, ціллю БПЛА, зазначається у повідомленнях, міг бути військовий аеродром Чкаловський. Він розташований на північному сході Москви у місті Щолково, а Щолково розташоване за 31 кілометр безпосередньо від російської столиці. На аеродромі базується 8-ма авіаційна дивізія особливого призначення, що складається з літаків Іл-76, Ту-134, Іл-62М та інших. Завдання дивізії – перевезення вантажів та живої сили в інтересах російських військових. Зазначається, що кілька безпілотників нібито було збито в районі авіабази. Офіційної інформації щодо атаки ще не було. Нагадаємо, аеродром Липецьк біля одноіменного російського міста був уражений у ніч із 8 на 9 серпня. У Генштабі розповіли, що постраждали склади росіян із керованими авіаційними бомбами. Зберігалося там близько 700 бомб. Знищено один радар ЗРК С-300. Також на аеродромі базувалися кілька десятків винищувачів, у тому числі новий Су-57, а також гелікоптери. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.